Так, ну що ж, відстрілявся трошки. Давайте подивимось на результати. Що ми маємо по результатам? Е, верхню мішень я стріляв е, з двох рук. п'ять пострілів. один, два, три, чотири, п'ять. Так, тут два. Да. Ось один, ось другий. Е, трошки нижче правіше. Ну, не знаю, треба, в принципі, тренуватись, щоб гарно стріляти. Але ось нижня мішень, це я стріляв однією рукою. Бачимо, один доволі нижче пішов. два, три, чотири, п'ять. Один прямо в яблучко.
Однією рукою, в принципі, дуже легко з нього стріляти, хоч він доволі тяжкий. Купність погана, але враховуючи те, що я дуже давно не стріляв з пістолетів, і з цього пістолету взагалі стріляв перший раз, це буквально перші десять пострілів були з цього пістолету, то, в принципі, непогано. Якщо досить гарно потренуватись, результати можуть бути набагато кращими, тому що віддача, як не дивно, все-таки відсутня. Я, е, мабуть, зроблю ще декілька пострілів е, в сповільненій зйомці, щоб от прямо побачити, прямо щоб відчути оцю відсутність віддачі. Спробую, але по враженням все-таки цікаво. Взводиться пістолет, ну, не знаю, ствол коротенький, самушку не дуже хочеться його взводити, хоча вона така доволі міцна, але вона пластикова. Але міцна, в принципі, я думаю, нічого їй не станеться. Взводиться, ну, доволі тугенько. Так як тут все-таки два поршня, які в різні сторони їздять. Хоча от, от і все, хід самого ствола не дуже великий. Вставляємо кулю, добре видно нарізи, добре бачимо фаску, що є добрим знаком для пневматики, особливо пружинно-поршневої. Ну і робимо постріл по баночці. Я не знаю, спробую через камеру. Так, так, щоб, так, щоб ще й видно було. Є влучання. Є влучання. Однією рукою. Можливо, навіть не попав. Дуже в себе повірив і зробив помилку. В принципі, типова ситуація. Ха, взагалі змазав. А може вже й рука втомилась. Все-таки пістолет доволі тяжкий. Ну і правда, червону баночку. Не попав.
Попав. Ось раз, два, три. М-м, чітко видно попадання, вихідні отвори. В принципі, з баночками пістолет справляється, що і не дивно. Для пробиття баночок великої потужності і не потрібно. Ну, а зараз декілька слів хочу розказати про цей пістолет, що воно таке, що в ньому унікального, якщо хтось досі цього не знає або не дивився попереднє моє відео. Тому зараз, ну не знаю, декілька хвилинок буде типу невеличкий огляд пістолета Diana mod шість. Ну що ж, друзі, невеличкий огляд і розкажу трошки, що знаю про даний пістолет. Це Diana mod шість, це доволі цікавий пружинно-поршневий пістолет. І як пише Вікіпедія, як пишуть нам інтернети, це перший пружинно-поршневий пістолет з компенсацією віддачі. Компенсація віддачі тут реалізована наявністю другого поршня, який летить в протилежну сторону від основного поршня. Тобто, що ми знаємо про пружинно-поршневу пневматику? Те, що енергія запасається в пружині, коли вона взводиться, пружина стискається. Потім, коли пружина звільняється, ну тобто поршень звільняється, шептало його звільняє, пружина випрямляється, поршень летить вперед, штовхає перед собою повітря, створюється великий тиск, який і виштовхує кулю зі ствола. Але при цьому ми отримуємо віддачу. Перша віддача – це від того, коли розпрямляється пружина, вона ж розпрямляється і вперед, і назад однаково. Тобто з тією самою енергією, з якою вона штовхає кулю повітрям, з тією самою енергією вона штовхає весь пістолет назад. Тобто є віддача, вона, ну, звичайно ж, в пістолетах вона слабенька, тому що пружина тут не дуже потужня, плюс вага, досить висока вага самого пістолета в порівнянні з вагою легесенької кульки, яка там менше ніж півграма вагою, тому віддачу ми майже і не відчуваємо. Потім наступна віддача – це коли поршень долітає до передньої стінки циліндра, він вдаряється ніби як в повітряну подушку, яка там утворюється, тому що не все повітря встигає протекти через перепускний отвір в ствол. Поршень від цієї повітряної подушки відскакує, дещо повертається назад, потім знову стукається вперед. І все оце, оця вита пружина, коли розпрямляється, оці удари поршня, це все ковбасить пістолет просто туди-сюди. Ну, це, звичайно, набагато легше відбувається Але, тим не менш, десь так воно в теорії працює. Що ж у нас зроблено тут? У нас тут зроблено два поршня, тобто пружина. Один поршень, який летить вперед, коли ми натискаємо на спусковий гачок і шептало звільнює, власне, в цьому пістолеті два поршня. Інший поршень летить назад. Цим самим компенсується віддача від розпрямлення пружини, тобто вона в обидва боки з однаковим зусиллям, можна сказати, розправляється і компенсується віддача. Ну і знову ж таки оці удари поршня, це все, все воно компенсується саме другим поршнем, який з точно такою ж самою вагою, як і перший поршень. В нього нібито такий же ж самий хід. В принципі, цікава штука. Я спробую знайти зараз відео, як цей пістолет виглядає в розрізі, щоб вам показати, щоб ви краще зрозуміли, про що я вам зараз намагаюсь розповісти. Ну, в принципі, така от доволі цікава система, і як для колекції це дуже цінний і дуже цікавий екземпляр. Він в дуже гарному стані. Якщо вірити ось цьому маркуванню, то це сімдесят шостий чи сімдесят восьмий рік. Тут не дуже зрозуміло. Ось є маркування, тут одинадцять, це, можливо, місяць виготовлення. Також бачимо, що зроблений він в Німеччині, Made in Germany. Зверху ми бачимо логотипчик, де якась дівчина викидає лук і піднімає над головою гвинтівку. Ну, судячи з того, що це Діана, то гвинтівку, відповідно, пневматичну. Ну і модель mod шість. З правої сторони також ми бачимо Deutsche Bundespatente і Auslandspatente, тобто ця система запатентована Діаною і з такою ж самою системою, з системою компенсації віддачі за рахунок двох поршнів, є ще пневматична гвинтівка Діана, от я тільки забув, яка саме модель. Ну, в принципі, що по даному пістолету? Що ми тут маємо? Ми маємо ергономічне руків'я. Для моєї немаленької руки воно дуже гарне. Для меншої руки, мабуть, буде менш зручним. Навіть мій немаленький великий пальчик добре сюди лягає, якраз от по довжині, от прямо якраз для нього вистачає місця і мені дуже зручно. Насічки такі гостренькі, доволі цупкі. В принципі, коли рука починає потіти, пістолет не починає в ній ковзатись і е, тримати його досить зручно. Спусковий гачок металевий, спускова скоба пластикова. Спусковий гачок має якісь регулювання. Тут е, два гвинти, один знаходиться в іншому, і там перед ними ще третій якийсь гвинтик. Всі вони під плоску викрутку. Ну, судячи з усього, це якісь регулювання спускового гачка, такі як хід, як сила сила зриву і тому подібне. Що по прицільним засобам? По прицільним засобам ми маємо мушку. Мушка має змінні вставки, тобто викручується ось ця ось гайка, витягується одна мушка, вставляється інша. В комплекті їх три штучки. Ось ця ось цікава, потім просто прямокутна і дещо загострена. В принципі, замінюються вони доволі легко. Встановлений цей намушник, він, до речі, пластиковий, ця гайка теж пластикова, а сама мушка сталева. Все це знаходиться на стволі, тут як щось схоже на ластівчин хвіст кріплення. Тобто, в принципі, туди-сюди воно не має їздити, все це воно стягнуте, наскільки я розумію, ось цим гвинтом, тому ніякого руху воно не буде мати під час стрільби, тим більше, що тут відсутня віддача, тому, в принципі, нікуди воно взагалі не має рухатись. Щодо цілика, цілик доволі великий, доволі розвинений, має регулювання по горизонталі, по вертикалі, також має змінні прорізи, тобто бачимо ось ця ось пластиночка, її можна перевертати, і маємо чотири варіанти цілика, що доволі непогано. Щодо регулювань вертикальних, то вони здійснюються ось цим ось колещатком. Воно пластикове, як і сама ось ця частина цілика пластикова. Дивно, чому все сталеве, а тут от шматочок пластика. Ну, тим не менше, горизонтальні поправки вносяться ось цим гвинтом. Він уже сталевий, як в принципі і основа цього самого цілика також сталева. Хоча м- ось ця частина, мені здається, також пластикова, сама основа пластикова. Ну добре, бачимо тут гайка, гайка також сталева, тильна, наскільки я розумію. І ось під цією кришечкою знаходиться шестерня, яка от і, власне, знаходиться посередині між цими двома поршнями, які сходяться і розходяться під час пострілу. Пістолет переломний, в принципі, це ви вже бачили під час стрільби. Ствол нарізний, виглядає ствол дуже гарним, в дуже хорошому стані, як і вороніння в дуже хорошому стані. Як мені писав попередній власник, який його, власне, мені продав, що пістолет повністю був обслужений в когось із майстрів. Так як схема доволі складна, то самому, мабуть, в неї краще і не лазити. Ну, я думаю, я все-таки колись в нього полізу, щоб <laughs> розібратись, що ж воно таке і як воно всередині виглядає. На цьому все, друзі. Ось такий от дуже хороший колекційний екземпляр потрапляє до моєї колекції. Щодо відстрілу, в принципі, в принципі, я ним задоволений. Я думаю, можна досягати з ним набагато кращих результатів, якщо потренуватись. А для першої стрільби з даного пістолету і для першої стрільби після досить тривалої перерви взагалі пострілушок, то результат не такий вже й поганий. Для розважальної стрільби з десяти метрів по алюмінієвим баночкам пістолет чудово підходить, не вимагає ніяких розхідників, окрім куль. Пружинно-поршневий, віддачі ніякої немає, що досить цікаво. Ага, я вам ще обіцяв постріл в слоумо, то зараз, от, в принципі, я його і зроблю. Ну, а на цьому все, друзі. Відео на цьому закінчується. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте і дивимось постріл в слоумо.